Друзі, компанія «Автопарк» на зв'язку. Подивіться, яке у нас надходження. Lincoln MKZ 2014 рік, 2 літри бензин, гібрид. Це в нас іде підтримувальний гібрид. Дуже класна комплектація, безключовий на чотирьох дверях. Чорний шкіряний салончик, електроприводи пасажира, пам'ять водія, сенсорні кнопочки в нас ідуть по мультимедії, мультикермо, екранчик з камерою, кнопочки такі. Дуже збережений класний салон. Купувалась для себе в 22-му році, приїхала з Америки. Один фарбований елемент. Задній ряд сидінь так само виглядає дуже класно, дерев'яні вставки. Ззаду автомобіль виглядає таким чином. Є задні парктроніки, камера. Дуже класний автомобіль, оригінальні диски, всесезонна гума. Тут у нас присутня пам'ять, автоматичне світло. 150 тисяч миль пробігу. Даний автомобіль можете придбати у нас, місто Львів, Кільцева 60. Приїхали, потестили і купили. Можна купити в лізинг, кредит, за готівку, будь-який спосіб розрахунку. Можлива доставка в інше місто, дистанційна перевірка на СТО так само вітається. Компанія «Автопарк», Кільцева 60.